Bo gdzie jeszcze ludziom tak dobrze jak tu?
Частинка батярського Львова у Бердянську. Таке стало можливим завдяки польському культурному товариству «Відродження». На зустріч, яку влаштували в художньому музеї, завітав і генеральний консул Польщі в Харкові Януш Яблонський, який склав компанію танцюючим парам, учасникам народного драмтеатру та студії «Теремок». Запрошених об'єднав культурний проєкт «Різні обличчя одного міста», який демонструє єдність національного різноманіття Бердянська. Організатори планують в рамках проєкту представити різні культурні товариства. Першим же стало польське «Відродження».
Поляків в Бердянську дуже багато, є дуже багато людей польського походження, але кожного своє поняття польськості. Для когось це Краків, для когось це Львів, для когось Вільнюс. Але кожне товариство робить все, щоб кожна людина мала можливість задовольнити свої потреби культурні.
Особливістю зустрічі стали розповіді людей, які мають польське коріння. З різних причин і в різні роки родини поляків опинилися в Україні, і, зокрема, в Бердянську, та збагатіли українську культуру польськими витоками.
Я думаю, что господин Алексис Сухомлинов, председатель польской общины в Бердянске, который, я думаю, что уже очень много сделал для развития и этой культуры, и для развития, в том случае, это даже и Бердянска, развивая польскую культуру, значит, это тоже влияет на развитие этого города. Я думаю, что польская община может быть таким мостом между Бердянском и Польшей.
Пан Януш також наголосив, що Польща готова ділитися з Україною власними надбаннями та досвідом. Йдеться не тільки про культурну галузь, а й про самоврядування, децентралізацію тощо. Крім того, генконсул запросив усіх відвідувати Польщу, знайомитися з традиціями країни та її культурою.
Вона дуже близька українській, дуже багато спільного і в польській, і української культури. І ми найближчі сусіди, як показує теперішній історичний досвід, маємо розраховувати на себе і на наше спільне партнерство.